14 січня депутати Смілянської міської ради зібралися на позачергове засідання. Попередньо два проєкти рішень, що винесли цього дня на голосування, обговорили на профільних депутатських комісіях. Так, на засіданні постійної комісії з питань житлово-комунального господарства йшлося про зміни до статуту комунального теплопостачального підприємства «Сміла Комунтеплоенерго».
Надійшов лист від Сміла Комунтеплоенерго з проханням внести зміни до статуту, а саме пункт 7.3 доповнити <clears throat> словами «директор підприємства або особа, яка виконує його обов'язки». Дане рішення необхідне для того, коли керівник або знаходиться у відпустці, або на лікарняному, щоб якась особа мала право виконувати його обов'язки та здійснювати господарську діяльність, підписувати фінансові договори.
Другий проєкт рішення, що цього дня винесли на розгляд сесії, стосувався змін до бюджету Смілянської територіальної громади на 2025 рік.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 27 грудня у нас збільшується субвенція з державного бюджету в сумі 5 мільйонів 580 тисяч 800 гривень на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти. Це 1300 з 1 січня і з 1 вересня 2600, це з нарахуваннями для педагогічних працівників. Відповідно до довідки, яку ми отримали, це кошти передбачені на 6 місяців. Теж відповідно до постанови Кабінету міністрів від 27 грудня в нас збільшується субвенція з державного бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами. Це теж заробітна плата для закладів освіти. Відповідно до постанови Кабінету міністрів від 31.12.24 року збільшується субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на нову українську школу в сумі 12 мільйонів 864 тисячі. Також у нас збільшуються трансферти з бюджетів територіальних громад, а саме відповідно до рішення Ротмістрівської сільської ради збільшується субвенція в сумі 20 тисяч, і ці кошти спрямовуються для реабілітації послуг особам з інвалідністю та дітям з інвалідністю для нашого Барвінка. І відповідно до рішення Березняківської сільської ради від 27.12 збільшується теж інша субвенція в сумі 1 мільйон 300 тисяч 1 гривня. Ці кошти спрямовуються для програму розвитку, підтримки та надання медичних послуг понад обсяг, який передбачений державою, для Смілянської міської лікарні. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України від 26 грудня на рахунок спеціального фонду 27 грудня 2024 року надійшли кошти, а саме субвенція з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових шкіл для закладів загальної середньої освіти в сумі 6 мільйонів 301 тисяча 400 гривень. Ці кошти рахуються на залишку станом на 1.1.25 року. Так як всі залишки залучаються на видатки після здачі річного звіту, річний звіт іще не прийнятий Управлінням казначейської служби, тому була прийнята постанова Кабінету міністрів 10 січня 2025 року, яка дає можливість спрямувати ці залишки управлінню освіти для того, щоб проводити харчування учнів в сумі 6 мільйонів 301 тисяча 400 гривень. Ну і перерозподіл: збільшуємо бюджетні призначення головному розпоряднику управління освіти, молоді та спорту в сумі 1 мільйон 429 тисяч 335 гривень на співфінансування по новій українській школі, бо однією умовою є те, що держава дає нам 90%, а 10% за рахунок бюджетів територіальних громад.
Усі депутати Смілянської міської ради, котрі цього дня взяли участь у роботі сесії, одноголосно підтримали дані проєкти рішень, забезпечивши тим самим безперебійну роботу головного теплопостачального підприємства та підтримавши освітянську галузь.